Розповідай. Все почалось з інсти, так чисто по кайфу, фоточки подивитись. Потім на рілси підсів. Є ломки, коли нема вайфаю. Угу. В незнайомих місцях очі розетку шукають. Угу.
Він як павербанк дома забуде, його панічна атака ловить.
Бачу, зараз на телеграм-каналах сидиш. Підписаний на всі пабліки. Скролю стрічку, що дурний. Google вже почав підтягувати рекламу наркологів. М-м. Дивно.
Але йому вже ютуб шорти з лікарями вискакують.
Закритими очима дістаєш пальцем до кінчика носу. А тепер кінчиком носа дістаєш до телефона. О, то ти вже і в срачі в коментарях встрягаєш. Ще й колег попідсаджував, постійно їм відоси скидаю. Чоловіче, ти розумієш, що ти за крок до того, щоб стати тим, хто людей чмирить в Фейсбуці? Треба співати, співи стрес знімають. Записую тебе в Київську школу вокала. По промокоду «Zaspivay» будеш мати знижку п'ятнадцять відсотків. Пробний урок триста п'ятдесят гривень, плюс онлайн навчання є. А де ця школа? Як де? Тут?
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, мій най-най.
Та то вона не співає, вона вже так п'ятий рік в Тіктоку відкриває писок під чужі пісні. До речі, ви їй допоможете? М-м. Таке, на жаль, не лікується. А як взагалі так вийшло, що ви лікар у вокальній школі? А хто сказав тобі, що я лікар? Я сам тут лікуюсь. Ой, матінко, пробач, твоя донька пропала.